Я для лівого берега зараз працюю.
Угу.
Добре, пане Павло, скажіть, пожалуйста, що відбулось і про що це свідчить, так скажемо, в контексті того, що які страсті були навколо цієї скульптури до цього? То?
Я не дуже пов'язую ті страсті, які розгораються в інформаційному полі чи просто в обговоренні, з тим, що відбулося. Відбулося акт вандалізму, який скоєно сплановано точно, тому що ніхто не ходить з відпрацьованим мастилом по парку просто так і не захоплюється тим, що розливає його на якісь об'єкти.
Угу.
Тобто це явно спеціальний жест, який був спланований. Він не подібний на хепенінг, на перформанс, тому що якщо б це був якийсь акт мистецький, це була б заява. Ми чекали до ранку, чи буде якась заява, хто це міг зробити. Ну, ви ж знаєте, є протестні речі, а є просто мистецькі речі, мистецтво з мистецтвом співпрацює. Іноді екологічні такі організації так до себе увагу ну, скажімо, привертають. Але мені здається, все набагато банальніше. Тобто це якісь, по суті всього, замовлення, яке виконано в парку.
Угу.
Притому воно виконано, як ви розумієте, саме скульптурою, яка більше всього привертає увагу. Її облили мастилом, що надзвичайно негативно для такого матеріалу, як сірий граніт, який є пористий. І тепер, вже починаючи з самого ранку, комунальні працівники парку пробують хоча б якось відтерти, поки не в'їлося і не запеклося це все. По словах, які я, ну, тобто, це тільки слова, її пробували підпалити, цю скульптуру. Тобто є розуміння того, що, ну, граніт боїться вогню, він починає витріскувати.
Угу.
Тобто це якесь розуміння у людей, які це спланували, було. Ось. І якщо є невдала спроба очернити львів'ян чи українців в тому, що ми реально середньовічний народ, цього не відбудеться, тому що такі речі всі нормальні люди осуджують. Не буває такого, щоб думка... Ну, я, чесно кажучи, дуже хвилююся, тому що в моїй практиці подібних речей взагалі не було. Ну, тобто, і для мене є розуміння, чітке розуміння того, що будь-яка дискусія навколо, будь-яке те, що відбувається в нормальному полі там, соціальних медіа, преси чи просто обговорень, це не просто припустимо, це дуже добра ситуація.
Угу.
А будь-яке псування роботи — це є супернегативний, і це є пляма на нас всіх. Тобто, плюс, давайте відверто, ця робота є приватна власність. Вона належить Юрію Сташківу. Це є скульптурний симпозіум, і саме Юрій Сташків виступив на прохання міста і на прохання кураторів, організаторів меценатом перевезення тих робіт. Тому я не знаю, що він зараз переживає, тобто він обіцяв так само скоро прийти сюди, але Я хочу просто від всієї команди Тижня скульптури і від тих львів'ян, які, звісно, ніколи не підтримують, вибачитись перед ним і особливо перед автором Василем Корчовим. Я думаю, що так само автору надзвичайно неприємно, що його творча робота обливається мастилом спробою підпалу.
А скажіть, ви сказали, що це, можливо, було замовлення, так?
Виглядає, а ви ж розумієте, що цей жест є підготовлений. Тобто, якщо
Хто би міг бути замовником такого?
хто би міг бути замовником? Ну, я думаю, що без слідства я не можу ніяких давати вам версій.
Буде заява в поліцію?
Вже є заява в поліцію, вже є слідчий.
Угу.
Я поки що з ним не спілкувався, я маю надію, ми зараз будемо говорити. Тому навіть якісь там версії, вони є лише версії в моїй голові, але точно не для того, щоб їх публічно озвучувати.
Добре, дякую вам дуже.